Дуже коротко буде зараз ще декілька музичних рекомендацій. Пісня, яка от прям щойно майже вийшла, яка дуже сильно запала мені в серце, така приємна, така мелодійна, такі класні молоді люди її співають з такими красивими голосами. І це Гурім та Крилата «Зорепад».
Ти ніби зорепад, хочу побачити невловиме.
Хороший новий альбом у Тучі, і мені з нього, як думаю, багатьом найбільше сподобалась лірика моєї любові. Побачила ще ремікс на «Намалюй мені ніч», точніше почула, і коли починались перші ноти, я думаю, боже, ну скільки можна вже цю бідну пісню тягати, вже стільки на неї зробили і переспівок, і каверів, і реміксів також я багато чула, але несподівано саме цей мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно сподобався. І це «Намалюй мені ніч» від Кепаса і Артем Бородатюк. Класна пісня від To Eternity, реклама.
Останнє прохання, залишся на трошки.
Ну і пісня, яка не стане вам зараз якимось відкриттям, тому що ви її точно бачили, точно чули, і вона щось майже всі чати українські, а може й всі очолювала і очолює навіть деякі досі. Це «Смарагдове небо» від Древа. Я просто хочу від себе відзначити, що я її коли почула, я подумала, клас, як здорово, що цей хлопець загалом у нас з'явився, і як нам саме такої музики, якоїсь близької, дійсно не вистачало. І класно, що це робить молодь. От. Тому ще раз рекомендую Древо «Смарагдове небо».